Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Напередодні мого дня народження, тридцять п'ятого вже, так. Оскільки я на свій день народження люблю дарувати подаруночки, ми розіграємо три чудових іграшки. Одні з дуже небагатьох, що залишилися ще з нашого рукоділля, нашої родинної мистецької майстерні креативного рукоділля «Політ серце крильця». Це корівка, тигрик і єдинорожик, яких зараз Маргариточка покаже в відео, яке ми приєднаємо. Для того, щоб їх отримати, до півдня, до дванадцятої нуль нуль дня сьомого числа, будь ласочка, напишіть в коментарях будь-де, у Facebook, в Telegram, тут в Ютубі, або в коментарях під вашими донатами в банку, будь-де. Напишіть просто, ну, що ви хочете таку-то, таку-то іграшку, так? Тобто, там, я хочу тигра, там, я хочу корову, я хочу... Хто там третій у нас? Ну, той, хто не тигр і не корова, так, єдиноріг. <laughs> І таким чином, з-поміж усіх заявок, які будуть подані до півдня, до дванадцятої дня сьомого жовтня, увечері сьомого жовтня буде проведений розіграш по кожній позиції. Всі заявки абсолютно мають однакову вагу, це буде жереб. Тобто, якщо це буде в коментарях під донатом, під офірою, то сума офіри не відіграє жодної ролі. Достатньо просто, щоб будь-де профігурувало, що ви хочете ту, ту, ту іграшку. І тримайте руку на пульсі. Поїде до вас з нагоди мого дня народження файна іграшка. Дякую за увагу. На добраніч і успіхів у цьому жеребкуванні.